Привіт, українці! Вітаю вас зі святом! В мене не знайшлося вишиванки, але знайшлася хустинка. Дуже сподіваюся, або купити, або вишити собі вишиванку. Сподіваюся, я це зроблю найближчим часом. Отже, сьогодні говоримо про патріотизм, про те, що хотіла почати з питання такого. Що ви робите для перемоги? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Кожен що робить для того, щоб наблизити нашу перемогу. І також буде посилання під цим відео на допомогу фонд «Повернись живим» і на ЗСУ. Отже, записую це відео і якось такі захотілося поміркувати про суперего, про провину, сором, і про мораль, про совість, про патріотизм і все таке, як воно це все докупи в'яжеться чи ні. Ось таке коротенько до 10 хвилин запишу відео. Такі теми сьогодні порушити захотілося. Нещодавно побачила соцопитування, де якраз задавав ведучий, там кореспондент задавав питання, що ви робите для перемоги. І люди відповідали там цілий ролик про те, що якщо казати коротко, то це люди нічого не роблять. Відповідали, ну, не заважаю, або там сижу вдома, або нічого не роблю, там хтось донатив, а хтось просто вірить в ЗСУ і так далі. І я чомусь мене ця тема наштовхнула на певні роздуми, наштовхнула, зачепила в мені якісь емоції. І я вчора навіть хотіла на ніч про це пороздумувати, відповідно зрозуміла, що от у відео цю тему зачеплю. І ще, можливо, також подумала, що потрібно на особисту терапію. От уже зараз. <laughs> Бо, чесно, зіштовхуюсь останнім часом з абсолютно людськими такими емоціями, почуттями і з реакціями, які, не знаю, можливо, конфліктують з професією психолога, так, там спеціаліста, який розбирається в психології.
Ну, але я б не сказала, що це таке щось страшне. Зараз поясню, про що я. От у мене виникла така думка, мені стало сумно. Бо коли почала ділитися з чоловіком ще, він сказав: я не вважаю, що цих людей потрібно засуджувати. А я не засуджую. Я не засуджую людей, які там нічого не роблять для перемоги. Мені стає сумно від цього. Це саме те почуття, яким хочеться описати ситуацію. Бо я ж то думала, що от мене оточують люди, які багато роблять для перемоги. Кожен раз я сама себе запитую, що я ще можу зробити, щоб наблизити нашу перемогу. І інколи, чесно, не вистачає ресурсу. Інколи, особливо, коли останнім часом дуже такі атаки зі сторони ворога, чесно, зіштовхуюся з такими живими людськими емоціями, коли і страшно, і тривожно, і злюся, і агресую, і все на світі. І от в момент, коли там, ну, біля мене не пролітає, але був момент, коли я навіть там знімала, ну, просто чорний якби фон і відчуття свої скоріше, так? Це не про те, що от я чула зараз, вибухнула мережа тим, що хтось дає там позиції ППО. Звісно, цього робити не потрібно, не можна. І, ну, я також схиляюся до того, що в людей на фоні страху, тривоги працює, ну, відключається розум, включаються емоції, і хтось зі страху це робить, хтось, я не знаю причин. Але от я ж кажу, у мене таке було, що я сама хотіла якось оцей, просто передати свої емоції. Да? Там не викривати, зрозуміло, позиції і все таке, тому що я ж кажу, я ну, не знімаю там, де знаходиться ППО, я не знаю, де воно, і, ну, тільки там здогадуюсь, і якби, відповідно, не викриваю цього всього. Єдине, що мені не зрозуміло було, це ППО працює, чи це просто, ну, от летить зараз на мене ракета. От просто летить, і що мені робити? І я зривалася і бігла просто в коридор на спальник, і там в коридорі проводила там ніч. От ми спали десь з 3-ї ночі до 6:30 ранку спали в коридорі.
І навіть будь-який такий якийсь звук одразу такий приводить в психіка збуджується, мобілізується на цю тривога, мобілізує всі сили, щоб бігти. Так, підриваєшся і біжиш. І я спілкувалася з різними людьми, спілкуюся, мені цікаво дізнаватися точки зору, як люди на це реагують, не тільки мої клієнти, а моє оточення. І хтось каже, та я собі сплю спокійно. А хтось каже, от я чоловікові, коли почалися там от такі атаки, кажу, підриваюсь, біжу, кажу, ти це чув? А він каже, та гримить, мабуть. І я кажу, цікаво, це адаптація така, да? <clears throat> Чи це захисні механізми нас так адаптують, що ну, як кожна людина на це реагує? До речі, напишіть, які у вас реакції. Чи це пофігізм? Хтось каже, що ну, вмру, то й вмру. І в мене таке було, признаюся чесно, був момент, коли я просто якийсь такий, ну я вже задовбалася ховатися, я вже задовбалася все. І мені от теж люди кажуть, що ну вже задовбалася в підвалах сидіти, вже все, вже просто хочеться спати в ліжку. Напишіть, як це у вас відбувається. І, власне, я до чого веду? Що мені здається, що до цього неможливо звикнути до кінця, до війни. І на мене жах наводить сама думка, що до війни можна звикнути, пристосуватися, адаптуватися і жити собі, як наче нічого не відбувається. Ну, тобто, не знаю, це якось, це якось страшно. Це страшно забувати, що ми живемо в зараз воєнному такому стані. <clears throat> Страшно нехтувати своєю безпекою. Хоча, от я ж кажу, є такі, виникають реакції. І що я з цього приводу думаю? Я думаю, от в мене в самої, знаєте, були такі моменти, коли просто повітряна тривога. Спочатку я людина тривожна, в мене своя тривога підіймалася від цієї тривоги, а ще коли це близько, воно гучно так. І, значить, підривалась і дуже лякалася. І в мене навіть досі збереглися такі періоди, коли атаки посилюються, в мене вмикається таке відчуття, як наче хочеться контролювати ситуацію, як наче от я не даю собі спати до того часу, поки не пролунає повітряна тривога чи відбій повітряної тривоги. І я тоді така, ага, безпечно, можна тепер розслабитись і поспати. В кого така ж реакція, пишіть, будь ласка. Це абсолютно нормальна реакція на ненормальну ситуацію.
Якщо потрібно, я, по-моєму, вже розказувала, як знімала відео, тільки не викладала, викладу пізніше про тривогу, тривожність і про панічні атаки, як з цим справлятися. Да? Я, наприклад, використовую техніки саморегуляції, я прямо сижу в коридорі або навіть лежачи в ліжку, ще тільки коли тривога, я починаю дихати, починаю відреаговувати всі ті реакції, які йдуть, не придушую їх, не пригнічую, а навпаки, от намагаюся там посилити, якщо тремтіння, то потруситися, трішки відреагувати, або навіть на другий день, коли там вночі якась була така атака, і наче вже й заснула, а на другий день хочеться все одно десь воно в тілі відчувається якимись м'язовими зажимами. І тоді я вмикаю музику, починаю голосно співати, танцювати і прямо вивільняти оце через тривогу, там скакати і таке інше. Можете спробувати. І от в цілому привожу швидко себе в, знаєте, так, стаю стійкою. От ці моменти нестійкості вони бувають, але приводжу себе в почуття стійкості і далі працюю. Якщо сама не можу, то йду до власного психолога. І, ну, відповідно, бо мені потрібно ще людей інших підтримати, так? І я якраз так визначаю, ага, не брати там багато клієнтів, встигнути відновитися за цей час самій, бо як я зможу іншій людині допомогти, якщо я сама не стійка зараз, так? Тому от мені швидко вдається прийти в стан такої стабільності, стійкості, але я ж кажу, що я відчуваю так само ці емоції. Тобто, якщо людина там психолог, чи психотерапевт, чи ще хтось, чи от людина, яка просто розбирається в психології, це не означає, що ми роботи, які не відчуваємо всі ці емоції, що й ви відчуваємо. Далі. Реакції, які зустрічаються, я теж про захисні механізми знімала відео, але знімала на телефон і думаю тепер, чи їх перезаписати, чи як. Бо я там частину зняла, частину буду знімати далі. Ще не викладала. Реакції такі, як... Господи, як воно звучить? В мене плутаються думки, тому що різна література на різних мовах це все вивчала і зараз потрібно докупи скласти. Заперечення. Заперечення, захисний механізм, коли ми заперечуємо, що ні-ні-ні, це не зі мною відбувається. Ну, це я, подивитись відео, я викладу. Заперечення, дереалізація, деперсоналізація, Що ще буває? Наряду з регресія, коли ми регресуємо на більш ранні такі форми свого життя. Там в дитинство хтось регресує, наприклад, теж є таке, там хтось починає плакати. Ізоляція, коли хочеться ізолюватися, хтось в ігри ізолюється, тікає від цієї реальності, тікає в віртуальну реальність або в іншу якусь там хімічні залежності, наркотики, наприклад, або алкоголь. От посилюються також ці реакції. І <clears throat> так цікаво, от коли ми під дією цих захисних механізмів, з однієї сторони це круто, це така наша адаптивна функція психіки, щоб елементарно, щоб психіка вижила, вона має адаптуватися до умов і робить це по-своєму, якби все для того, щоб зберегти себе. Але варто розуміти, що в нас є ще тіло, про яке теж ми маємо дбати. І в момент, коли наші механізми захисні вмикаються, нам потрібно чітко усвідомлювати себе тут і тепер, тут і зараз, і розуміти, як я дбаю про свою безпеку. Задайте собі питання, як я дбаю зараз про свою безпеку. І, звичайно, адаптуватися, звичайно, жити, продовжувати жити, але також не забувати про цю безпеку, про своє тіло, про своє здоров'я, про своїх близьких і так далі. І ось до чого я. <clears throat> До того, що більшість, ну не більшість, ні. От я відео це побачила, і люди от живуть своїм життям, там в рестики ходять, ще щось там, і отак відповідають. І мене якось зачепило найбільше те, що деякі люди, вони відповідають так нахабно, так з образою, типу, як наче, типу, а що я маю робити? Я не воєнний, нехай ЗСУ воюють. Я тут, понимаєш, я що, я некомпетентний. І це відповідає, це можна сказати по-різному. Можна сказати і відчути трішки почуття провини або сорому, що ну, а я не вмію, чи в мене немає здоров'я. І це можу я про себе сказати, що там ще в 2014 році, коли почалася війна, <clears throat> я хотіла йти воювати. Мені було 17 років, здається. 17-16. Я хотіла йти воювати, для мене це якось, ну, ще, мабуть, не до кінця я свідомо була, усвідомлювала серйозність ситуації. Цього разу я зрозуміла, що мій фронт – це психологічний. Потрібно, що я можу бути психологічним бронежилетом для багатьох українців, і цим я допоможу, ніж я буду там волочити свого хребта, де я і так, в мене проблеми з спиною, там От просто можу йти і вилітати можуть там ці зміщуватися позвонки, бо в мене нога одна коротша, друга довша, ви вже про це знаєте. Але ну і також люди, які, наприклад, пішли добровольцями, чи люди, яких прикликали там, і таке інше, вони не всі військові, вони не всі вміють воювати, вони не всі хочуть це робити. Ну, в плані вони йшли захищати, в них якась була одна думка про це, да? А зіштовхуються з тим, що їхня психіка важко з цим справляється. Так? І, наприклад, спілкуюся із військовими, спілкуюся там, і в мене в оточенні багато військових, брат мій служить. І ми коли розмовляємо, то відповідно, от я, наприклад, знаю цих людей, які там, я не знаю, мало не пацифісти, які муху не можуть образити. Їм важко з реаліями такими зіштовхуватися. І коли я бачу просто людей, які, та я не військовий, я некомпетентний, чи ще там щось. І коли я спілкуюся з військовими, коли я бачу військових дівчат, яким важко і фізично, і психологічно, для мене це якось в мене піднімається і сум, і одночасно і злість піднімається, тому що це якось тяжко усвідомлювати, що є люди, яким як наче або все рівно, або, я ж кажу, або це вмикаються якісь захисні механізми, і так вони реагують. Тому що от мені чоловік каже, ну вони хоча б чесні. Так, чесні, дякую їм за чесність. Але все одно, якби, ну, хоча б дійсно не заважати. А то, ну,